Так, привіт, світлячки. Продовжуємо ми розповідати про накшатри. От, ми розповідаємо сьогодні про другу накшатру і про другу паду. Да, тут 2 на 2 такі, да, тобто у нас от двійка-двійка виходить. Да? От, так, і ми сьогодні поговоримо про Карлос Кастанеда. От, це дуже такий цікавий чоловік, він дуже специфічний. Ну, це його книги, які він написав. Він написав багато достатньо книжок, там от 12 з них вони відомі, ну і ще багато чого невідомого. Да? От також кажу, дуже така цікава, ну як Накшатра Бхарані, да? Скритий, так, от, багато чого, щось про нього відомо, але є багато чого, що невідомо. От, ну, я кажу, от маємо людина Бхарані, так, тобто от так він виглядає. Так, добре, маємо гороскоп у нас перед очима. Інна, доброго дня. Передаю вам слово на про цього цікавого специфічного чоловіка.
Доброго. Тут якраз дуже в нього цікаво проявилось Бхарані тим, що Бхарані дуже скритна накшатра.
Да.
Якщо ви побачите людину, ну якщо в вашому оточенні є людина, котра є особливо місяць у Бхарані, то я вас завіряю, що ви нічого до кінця про неї знати не будете.
Не знаєте, да. Угу.
Ніколи в житті вам про себе не розповість всієї правди. Це не Ашвіні, попередня накшатра, котра як дитина дуже відкрита, вона така прям, знаєте, як рубашка нараспашку. То Бхарані ні. Це люди, котрих постійно навколо них є якась таємниця. І ця людина також не виняток. Да? Якщо ви почитаєте, коли я готувалася до цього ефіру і читала біографію Карлоса Кастанеда, то було дуже смішно про те, що справді людина, котра, ну, про неї дуже відома людина, про котру ви нічого не знайдете майже. Да? Ця інформація дуже зашифрована.
Да, Бхарані.
І так цікаво, що він сам так робив.
Бхарані, да. Да.
Він сам робив те, що він давав якусь інформацію про себе, а потім її казав, ні, це неправда, <laughs> це не про мене, це не воно. І тому, звичайно, все, що про нього написано, там завжди є така фраза, а може це і не так, а може це і неправда, ніхто не знає істини. Тобто ось вам <laughs>
Ну, в нього ще, дивіться, в нього ще Кету в першому домі стоїть, це ще скритності додає.
цікаво.
Перший місяць в Бхарані, ще й Кету в першому домі.
Так.
То взагалі такий
І тобто ніхто не знає, чим він займався.
людина-невидимка, да.
Є його книги дуже цікаві, да, 12 бестселерів. Перша з них, одна дуже відома, це історія Дона Хуана. І всі багато про неї розповідають, але насправді до кінця ніхто не знає, про що вона, як вона була написана. Тобто історія наче про те, як учень, да, Карлос отримав якусь посвяту, отримував знання шамана, да, він подорожував по Америці, і йому дуже було цікаво знання американських, мексиканських індійців, да, і індіанців, і він просив, щоб ці люди давали йому якісь знання.
Угу. Індіанців, так.
І дуже довгий час він не мог їх отримати, але тоді цей Дон Хуан, шаман індіанський, він вирішив дати йому свої знання і посвятити його в якісь шаманські історії. І ніхто не знає, правда це чи ні, тому що <laughs> нічого не відомо, наскільки це істина. Але, да, цікаво, в нього, він така людина була, він спочатку, ну, якщо починати з його народження, він народився у дуже молодих батьків. Його матері, здається, було 15 років, батько 18 років. Ну, ніхто його не воспитував, з дитинства його передали сестрі материній.
Угу.
Але коли хлопцю було Карлосу 6 років, то його навіть ця ну, не рідна матір померла. І потім його знову віддають в сім'ю вже трохи пізніше, в Америці, здається. Ось, і там він, щоб закінчити школу, щоб поступити в університет, тобто, в принципі, в нього не було нормальної сім'ї. Тобто, в принципі, її не було, якась таємниця пов'язана навіть з сім'єю. Розумієте? Тобто щось...
Ну це, да. Це, дивіться, воно в четвертий будинок попадає ще і під аспектом Сатурна, так що воно однозначно це дасть. От, однозначно.
Да. Тобто непроста ситуація така з сім'єю. Але це його не зупинило, він поступив в університет, але також, здається, він його не закінчив, і він був цікавий тим, що він, тобто, вроді починав він як філософ, да, як етнограф, в принципі, але потім настільки він погрузився в якісь езотеричні окультні знання, тобто він був містик, езотерик, містик, окультні знання, що його як научні його роботи, тобто як професіонала в своїй справі, його не приймали науковці, бо в нього книги, вони зовсім не наукові, да, вони більш про внутрішній стан, потім вони були більш психологічні, які, да, психотерапевтичні книги, тобто він пов'язаний.
Ну це кету. А як його приклеїти? Куди ти його приклеїш? В нього, дивіться, от якщо подивитися, якщо...
Так, куди ти приклеїш? Науковці йому казали, він не підходить під наукову теорію.
Ну да. Тобто дивіться, якщо три точки взяти, да, то місяць в четвертому домі, то що стоїть в Бхарані, то в першому домі сонце в 12-му. Куди?
Так, да. І він дав, бачите, 100%.
Куда ти його приклеїш? Ти його нікуди ніяк не приклеїш.
Да. І ще бачите, Кету в поєднанні з гуру, тобто з Юпітером. Юпітер, учитель, він для багатьох є духовним вчителем, це правда.
Да.
В нього і залишились якісь учні, в нього залишились якісь послідовники, тобто він давав там багато знань, тобто є послідовники, його учні 100%, багато людей його вважають своїм духовним вчителем, так і є.
Угу.
І ви бачите, як нестандартний, да, Юпітер з Кету, і Юпітер, але Юпітер в падінні.
Ну, Кету Юпітер. Да.
Бачите, нестандартний вчитель, тобто, наче як духовний вчитель, але при цьому він багато таких в нього був шаманізм, да, його називають письменник шаман, тобто у нього багато цих був шаманічних якихось теорій, якихось практик від шаманів.
Нестандартний, да.
Тому, звичайно, він наче як і духовний вчитель, але при цьому в нього багато окультизму, езотеричних знань. От, на мій погляд, це якраз теж і Бхарані дала, і при цьому ще й Юпітер в падінні, поєднанні з Кету, щось таке нестандартне, але глибоке. І друга пада Бхарані, якраз пада Діви, вона про зцілення, про лікування. Да? І тобто його книжки, вони дійсно направлені на зцілення, на лікування людини, але більш на емоційному, да, ну, якомусь внутрішньому стані, да, в плані душі, в плані емоцій. Тобто такий нестандартний психолог, нестандартний психотерапевт, який дуже пов'язаний з окультизмом і з...
Ну, нестандартний для кого? Для нас, как бы, наш чоловік, все нормально.
Так. Тобто поєднання таке є.
<laughs>
Дуже різноманітне поєднання. Да, і філософ при цьому він був, і антрополог. Ну, дуже багато в нього насправді таких ось звань, да, і різні дуже звання в нього є, але, ну, насправді ніхто не знає істини. Так цікаво, що про його приватне життя особисте, там взагалі дуже багато скритого. Він нічого про це не розповідав, ніхто не знає насправді, що в нього було в приватному житті. Це теж про місяць в Бхарані, да, котрий все скриває. І ще і...
Венера стосунки, да. Венера стосунки, заховати, да.
Да, да,
Ну, він, дивіться, якщо подивитися, то в нього Кету з Юпітером, вони стоять в одному градусі, ще й це в перший будинок попадає.
да, і
Плюс в Навамші в нього ще Кету з Юпітером разом стоїть. Це, знаєте, ви кажете, да, що його не могли нікуди приклеїти. Це в мене точно так само така, знаєте, смішна історія, бо ну, я не раз з людьми спілкуюся, є люди, які реагують так, що, ну, там якісь там ці ведичні знання, там з Індії, невідомо хто, невідомо що. Тобто, ну, перше, це дає, що Кету це дає щось дуже, дуже давнє, дуже древнє. От прям дуже-дуже. От, він також цим займався. Ну, от, саме цікаве те, що ну, сучасні там психологи, люди, які там мають багато різних кольорових папірців, як я їх називаю, там, да, тобто вони цього не визнають. Але тим не менше, от ті ж самі люди, тобто, ну, я не одного психолога витягував з депресії. Тому що от вони не знають, що робити. Тобто до них прийшли, їх там нагрузили всяким негативом, а що далі робити, вони не знають. От, і кажу, там, я, там, мої ще колеги, тобто ми не одного, кажу, такого, ну, психолога, там, да, ну, традиційного, да, скажімо так, класичного, як вони себе називають, витягували з тої науки. До речі, так, для інформації, я поліз, ну, цікавитися там темою, що таке психологія, виявляється, це наука, якій 150 років всього. От, да, ведичним знанням там тут, ну, тільки то, що ми знаємо в записаному варіанті, кілька тисяч років. Да. Також те, що про нього там могли не знати. Вертаємося знову Кету з Юпітером. Кету з Юпітером і ну, то, що в Бхарані попадає місяць в Бхарані. Ці знання, як сказати, от, ну, для прикладу, от, то есть, то, що от я вивчаю джйотиш. Знаєте, то, що я там читав книги, там ці лекції, ці всі вивчав, так само з Юрієм Олексійовичем, то, що ми спілкувалися, знаєте, самі цінні знання, які я отримував, це іменно було в приватному спілкуванні з Юрієм Олексійовичем. Знову ж таки, файли, вроді би, якщо подивитися, вони всі ті самі, розумієте? Тобто у всіх школах що файли ті самі, але от іменно саме живе спілкування з вчителем, от воно якраз включає якраз у ці всі процеси. Він чому був так само дуже відомий, кажу, Кету з Юпітером, бачите, в нього стоїть, ну, в першому будинку, і він якраз у цю глибину мав.
От. Ну, давайте ми ще також зрозуміємо, чому ці всі знання вони не даються відкрито і не даються всім. Ти маєш бути готовий. От, ну, уявіть собі, да, що там, от, ну, він там поїздив, да, по цьому, по Америці, по Мексиці, поспілкувався з цими старими
Індіанцями.
да, індіанцями, так, от, і зараз ці знання просто віддати людям. Да, уявляєте, да, там шамани стали там навкруг цього, взяли бубни, потанцювали навколо вогню, да, і там
Не зрозуміє навіть цього, так.
ну, хтось навіть це не зрозуміє, да, уявіть собі, да, що там прийшли, пошаманили, там, да, то есть, ну, наприклад, то дощ падає, то не падає, да, і ми маємо ці інструменти для регулювання. Уявіть собі, зараз от сучасним людям дали. Люди вийшли з бару, собі там тяпнули соточку, да, давай-ка щось жарко, давай ми тут вогонь виключимо. Да. Уявляєте собі, да, от такі знання дати людям, да, тобто, ну, якомусь середньостатистичному, скажімо, людині, це реально небезпечно, тому вони ці знання, вони скриваються. Це, ну, навіть якщо взяти ті самі ведичні знання, то, да, то що, ну, є багато людей, які скривають свої там дату народження. От, я не встидаюсь цього, как би, виставляти свої дані абсолютно, тому що я розумію, що хто має рівень знань, вони цими знаннями користуватися не будуть. І вони проти мене не підуть, тому що вони розуміють, що це будуть наслідки. От. А є люди, які там бояться, прям, ой, не дай Бог, щоб ніхтось не знав мою дату народження. Чого ти переживаєш, Господі? Ну, є люди, там, президенти, там, відомі люди, там, виставляють свої дані. Ну, той самий, якщо взяти Санджая Ратх, він сам виставляє свій гороскоп і сам розповідає про свій гороскоп. Чого ми боїмося? Ну, це засновник школи Шрі Джаганнатх Центр.
Да.
Чого нам бояться? Він прекрасно розуміє, що, ну, якщо людина не освічена, якщо людина не має цього рівня кваліфікації, вона нічого йому не зробить. Ну, а та, хто має той рівень, то вона розуміє, що, ну, та людина, хто має цей рівень, вона йому нічого не зробить, а той, хто не має того рівня, то він теж нічого не зробить, бо він не має такої сили. Ну, от і все. Тобто там нема чого дуже сильно боятися. Також дивіться, в нього, ну чому він також відомий, бачимо, да, що в нього 10-11 будинок, там три планети стоять. Ну і в принципі в правий верхній кут планети от вони збилися, ну оце мається на увазі, да, тобто от правий верхній кут. То, ну, знаємо, то, що планети, якщо вони стоять близько до першого будинку, ця людина буде духовна, і 10-й будинок, да, тобто якщо сюди більше йде в цю сторону, ця людина буде дуже, ну, відома. Ну, чим більше планет 9, 10, 11 будинок, це дає славу, популярність людини. Ну, людина якийсь слід залишить після себе. От в попередньому відео, то Іггі Поп, то що ми дивились, у нього 6 планет попадають. Да. <clears throat> Так що так.
Да.
От. Ось і маємо карту.
Там навіть про його смерть дуже так цікаво, що нема теж достовірної інформації. Його учні кажуть, що він зайнявся вогнем зсередини і просто згорів. Але насправді є інформація там, ну, знову-таки, наскільки вона правдива, що він помер від раку або шлунку, або печінки. Ну, тобто, бачите, навіть смерть людини, вона в Бхарані Накшатра, да, покрита таємницею.
Угу.
Тобто людина і при житті так жила, вона не розповідала про себе, ще якусь таємницю в неї була таке окультне коло. Так, і навіть смерть людини була теж така цікава.
Ну і кажу, ще й Кету в першому будинку, то взагалі нічого не відомо. Да. Ще, до речі, якщо подивитися, от також для інформації, бачите, от Юпітер в 10-му, в цьому в Козирозі, от багато людей сприймає, там, ага, він падає, там все, що там буде якісь, ну, в людей якби паніка стоїть, да нічого там такого страшного нема. Юпітер, так, він в 10-му будинку, він падає. Ну, тобто, якщо по-простому це пояснити, таке розуміння, що було. 10-й будинок – це вже йде кар'єра. Тобто, коли ми займаємося роботою, то ми не можемо прийти на роботу і сказати, все, давайте всі зберемося і будемо там, ну, з 8-годинного робочого дня будемо 4 години молитися. Там не до того. Тобто там нема тим, тому, ну, там нема чого боятися цього. От, якщо ми подивимося знаки, то Овен перший знак, так, а там знаки йдуть з 1 по 12. І для того, щоб добратися аж до 10-го знаку, ну, от, він не є, бо тому що деякі люди дивляться, от, матеріаліст такий, там, кар'єрист, там, ну да. Тобто це козироги, це великі такі дуже довгострокові проекти сатурянські, от іменно. Да, це люди, які пов'язані з кар'єрою. Так само, якщо в людини нема закладки фундамента духовності, людина просто аморальна, то з нею ніхто не захоче мати ніяких справ, ніяку кар'єру вона не зробить. Тобто це просто, ну, говориться про те, що в Козирозі це, ну, не до духовності людині. Вона буде більше займатися якимось там проектом. Ну, от, у мене серед клієнтів попадалися люди, в кого Юпітер в Козирозі. От, я не можу сказати, що ці люди, вони аморальні. От, вони так, вони, можливо, там не, ну, як сказати, вони, можливо, не стільки говорять про Бога, як я, бо, ну, у мене Лагнаш в 9-му домі, так, от, тобто, не стільки говорять про Бога, як я, вони, можливо, не стільки знають. Но принципи, за якими вони живуть, я можу сказати, що мені ще в них треба повчитися. При тому, що я це все вчу, читаю, там, знаю, тобто вони просто живуть за тим принципом. Хоча вони не визнають там таке, що там Бог, зранку молитись кожен день. Ні. <laughs> Не мішай. Просто самі ритуали просто в роботі не будуть вони так сильно проявлені. Ну, в нього так само. Також бачимо, да, що він Козиріг висхідний і Лагнаш попадає в 10-й будинок, це людина, яка прославиться. Ну, бачимо один показник, да, Лагнаш в 10-му домі. Людина прославиться, да. Скрита, но прославиться. Да, вроді така суперечність така викликає, немає ніякої суперечності, все чітко складається. Так що так. Окей, Інна.
Сонце в 12 домі, він прославився на весь світ, бачите, в цілому.
Да, за межами місця свого проживання.
Та територію свого народу.
Да, за межами ще місця свого проживання за кордоном.
Да.
Да. Так що так. От маєте. Да. Хочете навчитися розбирати так карти, да, приходьте на навчання. Навчимо ще не такого. <laughs> По-доброму, по-доброму. <laughs> Інна, дуже вам дякую. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.